Радіо Хартія. Дніпро достатньо широкий, аби ворог втопився. Друзяки, це Радіо Хартія. Дніпро справді достатньо широкий, а Україна наша достатньо велика, щоб захистити себе. Ми, власне, про що говоримо? Ми говоримо про те, що щойно прозвучав трек «Мертвого півня», він нас прозвучав не випадково. Ми тут певний час тому, деякий час тому згадували про цю нові перейменування в місті Харкові, про те, що щось вдалося зробити, щось не вдалося зробити. Зокрема, так і не вдалося харків'янам, громаді, активістам зробити так, аби в Харкові з'явилася вулиця Міська Барбари. Відхилили цю ініціативу. І, власне,
Взяли дуже компромісно, дуже нейтральну, дуже таку беззубу назву для тої вулиці.
І ми обіцяли, що ми будемо продовжувати цю розмову. І, власне, для продовження розмови про деколонізацію, про зміни в топоніміці ми запросили фахівчиню, людину, яка про це добре все знає. І я думаю, у нас зараз буде цікава розмова. До нас сьогодні в гості завітала Марія Тахтаулова, начальниця другого міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті, координаторка Харківської топонімічної групи. Марія, доброго дня.
Доброго.
Власне, от що відбувається в Харківській топонімічній групі, як ви оцінюєте ці зміни? Деякі з них позитивно сприймаються громадою, деякі от так от і не доходять до якогось логічного завершення. Що за цим стоїть?
О, та безумовно, у нас насправді чимало змін відбулося. Ми зараз переважно говоримо про ці останні 48, які начальник ОВА підписав, але ж насправді ми з 22-го року в цьому процесі активно, і загалом було перейменовано аж 500, ну, майже 560 топонімів.
Так.
От, в цілому можу сказати, що це значно краще, ніж я очікувала. Вийшло, а звісно, що є до чого прагнути, і в тому числі прикра історія, згадана вами щодо вулиці, провулку насправді, да, провулок, колишній провулок Кантемира, тепер він Привітний.
Так, провулок, так. Угу.
От, і я впевнена в тому, що ми будемо, верніше, не те, що впевнена, ми працюємо і далі для того, щоб все ж таки ввічнити пам'ять міська Барбари в топоніміці Харкова. І мені видається це цілком можливим, тому що, власне, мерія може робити це поза законами про деколонізацію, про декомунізацію.
Тобто не потрібно щоразу збирати підписи, писати петиції. Це можна зробити простіше?
Ні, це можна робити. Ні, це варто робити, це, скажімо так, голос громади, да, такий спосіб може бути донесений.
Угу.
Але і без цього теж процеси топонімічні відбуваються. Тобто, ну, процедура там не складна, достатньо проста. Є звернення, його розглядають, депутати підтримують або не підтримують.
Скажіть мені таку річ, я далеко не прихильник теорії змови, я думаю, тут немає ніякої змови, але я не розумію, що за цим стоїть. Що потрібно зробити харків'янам, щоб вулицю Сергія Єсеніна перейменували на вулицю Василя Мисика, геніального харківського поета-перекладача, який на цій вулиці жив. От що треба, скільки треба зібрати підписів, скільки треба провести демонстрації, до кого треба прийти, і що треба зробити, і що треба сказати цій людині?
Сергію важко сказати, тому що за Мисика от це була окрема розмова, тобто ми погодили.
Це дуже дивно.
У нас от була робоча група, яка засідала і так далі.
Угу.
Ми були всі погодили на те, що це абсолютно логічно, людина жила там, людина, це його вулиця. От так само, як і Майка Йохансена, коли знов почали говорити про поетичну, там щось таке, кажу, ні-ні-ні, чекайте, це його вулиця, вона, це мусить так бути.
Безперечно, так. Так.
І ось в останню мить, фактично під час засідання цієї робочої групи, висувається пропозиція Олександра Олеся, безумовно, прекрасного письменника, так само пов'язаного з Харківщиною, але будь-яка вулиця в Харкові могла б носити його ім'я.
Чудово, фантастично, так.
А це мусила бути саме вулиця Мисика.
Згоден.
Знов-таки, нема нічого неможливого, перейменування, в принципі, відбуваються час від часу, але це складніша історія, тому що замінити Олександра Олеся все ж таки складно знайти підстави, чому ми його прибираємо.
Ну і тепер вже та відіграти.
Хоча прецеденти були з Хвильовим, наприклад.
Угу. Так.
Коли вулицю Миколи Хвильового заперли на окраїну, да, і говорили ще в 14, 15, 16 роках, що давайте ж ми все ж таки відновимо історичну справедливість, повернемо його в центр. Тоді категорично було ні. Мерія не погоджувалась на подвійні перейменування. Зараз нам це вдалося. Вдалося двічі навіть з Хвильовим і з Лесем Курбасом.
Ну, я як варіант можу запропонувати, наприклад, вулиця Мистецтв у нас є в місті Харкові.
Угу.
Прекрасна, чудова вуличка, колишня Каплунівська. Там знаходився будинок Блакитного, будинок літератора, і в цьому будинку Блакитного була бібліотека, фантастична бібліотека, і бібліотекарем був Василь Мисик. Мій просто особистий інтерес, я дуже хочу, щоб в Харкові з'явилася вулиця Мисика, тому що несправедливо мало про нього знають харків'яни, це велика людина. Марія, але якщо, знаєте, якщо відійти від суто цих от перейменувань, які важливі, я думаю, що справді історія відкрита, і що ви будете щось робити, ми вам будемо допомагати, вас будемо всіляко підтримувати.
Безумовно. Безумовно. До речі, зараз от в контексті щось робити, висить на сайті міської ради петиція про аерокосмічне, теж одна дуже недолуга, на мій погляд, назва.
А там пропозиція Зміївський шлях, так.
І Зміївський, да, відновити історичну назву, шлях чи проспект, тут різні думки з цього приводу.
Шлях красиво по-українськи.
От. Ну, до шляху там є у істориків претензії, що шляхи не були для нас характерні, у нас були в Харкові саме дороги.
Ага. Ага.
От. Але, зрештою, це вже деталі. Я сподіваюся, що ця петиція, вона підігріє інтерес до цього питання і, принаймні, на це я сподівання, що все ж таки історичну назву мерія поверне замість оцього, ну, абсолютно теж недолугого, як на мене, аерокосмічного.
Слухайте,
Привіт на аеродинамічний, так.
дозволю собі невеличку ремарку, як людина не з Харкова, і про історичні назви. Для мене, наприклад, дуже приємно було, коли я їхала в харківському метро і слухала пісню Латексфауни «Левада», Почути зупинку станцію метро Левада і потім дізнатися, що це, ну, якраз відновлення класної історичної назви.
Так.
І мені здається, що такі от моменти, вони дуже важливі для міста, для топоніміки і для людей ззовні, не місцевих. Це спонукає тебе вивчати місто краще.
Безперечно, знати, що є район Левада, є район Основа, що в Харкові є свій Поділ.
Свій Поділ там мене теж здивував свого часу.
Салтівський район.
Так.
Дивіться ж, Московський був, прости господи, ж всього-то 2 роки тому у нас, 2,5, да, і став тепер нарешті Салтівський.
Так. Ось, власне, дорогі брати і сестри, всі, хто нас дивиться і слухає, якщо маєте вільну хвилинку, зайдіть на сайт Харківської міської ради, там є петиція, і підтримайте петицію, давайте в Харкові з'явиться ще одна хороша назва.
Угу.
А я певен, переконаний, що наші депутати почують голос громади і підтримують цю ініціативу. Марія,
Я би хотіла, а можна я теж втручуся трошечки, хотіла би попросити про таку послугу, мабуть, для всіх наших слухачів, небайдужих і глядачів, це трошки пояснити, як взагалі ініціювати в себе в громаді цей процес.
та, звісно, прошу.
Ну, тобто, це ж не тільки харківська проблема чи виклик, та не тільки там однієї області, та це питання для багатьох населених пунктів, і є багато небайдужих людей.
Харківське питання. Так.
Ну, я от по Києву можу судити, наприклад, яким важливо, щоб їхні вулиці, станції метро, площі і так далі, сквери, парки мали класні назви. От людина, яка не дотична, не є у міській владі, не є в якійсь комісії спеціальній, що може зробити?
У нас є закон, який це регламентує. Це, ну, достатньо і просто, і не просто з обох боків. Якщо ви бажаєте перейменувати свою вулицю або якусь іншу вулицю, варто звернутися з письмовим поданням до органу місцевого самоврядування, в громаду, меру і так далі, написати, що ось я вважаю так-то, і, ну, бажано обґрунтувати. Якщо йдеться про людину, то додати біографічну довідку і врахувати, що ми увічнюємо тільки померлих, тобто при житті вулиць не називають. І передати цей документ, це звернення. Якщо ви змогли зібрати підписи, супер, клас, додаєте. Якщо нема, то це теж не є проблемою. І звернутися, відповідно, в великих містах, таких як в Києві, як в Харкові, є спеціальні топонімічні комісії, міські топонімічні комісії, постійно діючий орган, який розглядає і такі звернення, і загалом має слідкувати за гармонічним топонімічним простором міста. Власне, розглядається ця пропозиція, вона або приймається, схвалюється, тоді відповідний проєкт рішення сесії готується, і депутати голосують за, або не голосують за це перейменування. Отакий алгоритм. Він і простий, і складний, тому що, ну, <clears throat> ми всі розуміємо, що Не так просто ухвалюються рішення, і має бути певна політична воля в деяких моментах, да, щоб увічнити особливо ім'я або суспільний резонанс.
Ну так, або суспільний якийсь резонанс, так.
У нас, в принципі, в Харкові тільки через такими засобами ми і домагаємося. Суспільний резонанс, політична воля, плюс ще законодавство допомагає спеціально.
А якщо говорити, Марія, ширше, відійшовши від, скажімо, від суто процедури перейменування, а загалом до механізму, до філософії цих от процесів, деколонізація, декомунізація, які для нас, для когось є дуже важливими, для когось вони є, ну, відверто третьорядними. Можна, мовляв, давайте, це не на часі, не так важливо, чи це вулиця Московська, чи Героїв Харкова. Де тут, власне, межа деколонізації, декомунізації? Де, власне, ми закінчимо розбиратися із суто імперським, зовнішнім тоталітарним впливом, і де починається набір тих персонажів, які, ну, так чи інакше, повинні би залишитися в нашій топоніміці, свідомості і пам'яті, навіть попри їхню, скажімо так, неоднозначність, суперечливість, можливо, в чомусь. От якщо говорити про Харків, ми з вами перед ефіром згадали прізвище Миколи Скрипника, та?
Угу.
Якому пам'ятник стоїть в центрі міста, і є вуличка, і теж багато хто до цього ставиться по-різному. Та? Комусь, для когось це цілком прийнятно, хтось просто не знає, хто такий Скрипник був, а для когось це, власне, колишній чекіст, прокурор, та? А для когось найбільший, власне, людина, з якою пов'язано поняття українізації, та? І формування того феномену, який називається Скрипниківка. От ваша думка, ваше ставлення в цьому випадку яке?
Ну, це дуже така непроста розмова. І, до речі, в Україні вона ще до кінця не проговорена. Ми самі між собою ще не узгодили, кого ми забираємо, кого ми апропріюємо до себе, від кого ми відмовляємося.
Угу.
Ті критерії, які прописані в закони, вони доволі чіткі, але вони теж часом викликають дискусії, і не тільки зі Скрипником, от про Амвросія Бучму останнім часом почали говорити, Хвильовий, безумовно, який теж до ЧК дотичний.
Ну, Хвильового згадали.
От, мені видається, що все своє наше, те, що творило українську культуру, українську науку, загалом робило Україну знаною у світі, ми маємо собі забирати. Ну, от Репін, наприклад. Ну, з якого переляку ми мусимо віддавати його москалям?
Так.
Ну, чому вряти?
Ну, чи Малевича.
Чи Малевич? Да? От тільки зараз ми приходимо до того, що нам треба вертати своє, да? І вертати своє і в назвах, і людей. І коли сьогодні ми кидаємося такими діячами, як Бучма, через те, що невідомо, чи це насправді було так, чи ні, він служив тому Вінницькому ЧК, чи це просто він в мемуарах там невідомо теж з яких своїх особистих міркувань про це говорить, це, мені видається, це неправильним. Але говорити, от де ця межа, ну, навряд чи це можливо цю межу визначити. В кожному окремому випадку треба досліджувати і кожну людину фактично, да, вивчати. І тут не тільки питання в культурних діячах, з ними більш-менш зрозуміла ситуація. От плюс-мінус ми тут можемо оцінити доробок, оцінити тексти і так далі. Складніше з пам'яттю про Другу світову війну.
Так.
Тут взагалі дуже все непросто, і в законі про декомунізацію, і про деколонізацію йдеться про індульгенцію тих, хто брав участь у вигнанні нацистів. Але часто це люди, які 30 років тут, тобто в 40-х вони там офіцери Червоної армії, а в 20-х вони червоні командири, які встановлювали радянську владу.
Або після того теж діячі комуністичної партії, які там...
Безумовно, але ось вони з одного боку вбивали петлюрівців, а через 20 років вони вже з нацистами воюють. І це ще складніша історія, тому що повністю відмовитися ми не можемо, тому що ми говоримо на весь світ, що ми є ті ж також ті, хто брали участь в боротьбі з нацизмом.
Угу.
Ми теж переможці над нацизмом, не росіян, українці. Тобто знищити це ми не можемо, тому що тоді не буде підстав говорити про нашу участь у цьому. Але і поки що знайти, як на мене, правильну політику подачі української Другої світової ми теж ще не спромоглися. Тобто наша історія української Другої світової ще не написана. Ми ще користуємося цим великим міфом Великої Вітчизняної, зачистивши його від найбільш дражливих елементів. Але це ще попереду, і мені видається, що ця дискусія нам дуже конче потрібна, бо ми вже втрачаємо матеріальні пам'ятки, оцих пам'ятники в селах і так далі, їх просто часто демонтують, абсолютно незважаючи навіть на те, що це могили, навіть з прізвищами.
Ну, зрозуміло, так. Ви зрозуміло, який за цим стоїть емоційний тиск, емоційне тло, але ясна річ, що мені видається, що і деколонізація, декомунізація, якщо говорити дійсно серйозно про ці процеси, говорити про них так, щоб в майбутньому вони не стали таким бомбами уповільненої дії, а все-таки навпаки нам розчистили шлях в майбутнє, то, очевидно, ці процеси – це ж не лише про деконструювання, про демонтаж, а також про переформатування, переконструювання. І я думаю, що більшість же цих от пасток в топоніміці чи, скажімо, в трактуванні тих чи інших імен, це все це заховано, ці пастки заховані в нашій історії, яка не проговорена далі лишається, де немає якихось узгоджених точок.
Тобто з освіти базової варто починати, мабуть, зі шкіл, з проговорення цього там.
Мені здається, в принципі, із концепції історії України, мабуть, яка, попри очевидну, ніби прописаність і зрозумілість, для багатьох все-таки далі лишається територією з багатьма невідомими.
Ну, мені видається, що все ж таки у нас з дидактичною історією плюс-мінус така доволі стройненька схема вибудовується, і ми цілком собі усвідомлюємо, хто наші герої, хто наші вороги.
От, але на от рівні пам'яті, то тут ще, да, дійсно треба ще працювати.
Угу.
І от, як на мене, найбільш проблемно зараз це стоїть тема саме Другої світової.
Тут дивіться, тут і тема Другої світової, в принципі, радянської спадщини, як мені видається. Тому що річ же в чому? Річ в тому, не в тому, кого ми вважаємо героєм, кого ми не вважаємо героєм, а річ в тому, що наш ворог, ворог реальний, ворог не метафоричний, ворог, який нас зараз вбиває, він для себе в природній експансивний спосіб монополізував право на великі шматки нашої історії. Це стосується і Другої світової війни, це стосується, скажімо, післявоєнного періоду, коли той чи інший діяч, те чи інше явище, та чи інша будівля, та, скажімо, яке навіть велике будівництво, яке навіть підприємство, яке-небудь, яка навіть пам'ятка архітектури, автоматично ними зараховується до їхньої спадщини.
Ну, я ж от говорила
Тобто,
І не тільки й ними, а ще й рештою світу.
про... Ну, вони над цим
безперечно, який слухає
Та
дуже працюють.
передусь, та.
От я ж про це і кажу, що нам треба своє забирати, свою створювати от власне українство, да, світове таке, і свою спадщину оберігати.
Угу. Та.
І це в тому числі і через топоніміку. Чому це тут ця вулиця? Чому ми шануємо, не знаю, Малєвича? Да?
Так.
Тому що це наш український художник. Там всі ми там біографію можемо прочитати, знаємо таке інше. Але от взагалі-то суть назви вулиці – це глорифікація, це визнання якогось внеску в світову, в українську, в харківську, там, культуру, науку і т.д. і т.п.
Безперечно, глорифікація, ну, очевидно, маркування, щоб показати, от дивіться, на цій вулиці, ця вулиця не просто так Йогансена, а він тут жив.
І маркування, безумовно. Ну, це взагалі супер, коли таке. І те, що ми змарнували Мисика в цьому плані, це дуже прикра історія.
Угу.
Навіть коли ми знайдемо, от як ви запропонували вулицю мистецтв, може бути, мабуть, треба про це говорити.
Добре, давайте і ви думайте, а ми з вами поруч. Тобто на нас можете завжди розраховувати, тому що справді, мені здається, це не просто про зміну табличок і не просто про політичну кон'юнктуру, яка комусь може здатися, а справді про пам'ять, про її нормалізацію, про її, власне, структуризацію, про її українізацію в хорошому сенсі цього слова. А поганого сенсу цього слова я й не знаю, чесно кажучи.
Та й немає, мабуть.
Та й немає.
Та й немає. Та. Друзі, а з нами була Марія Тахтаулова і пані Марія. Величезна вам подяка. Спасибі вам.
Дякую вам.
Дякую.